Проаналізуємо юридичну складову цієї справи і подібних з гостем вже в нашій студії. Адвокат Центру правової допомоги Юрій Зошій з нами. Пане Юрію, вітаємо. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. А, власне, глядачі, ви почули більше деталей по цій справі і позицію самого підозрюваного. А якщо давати певну юридичну оцінку з того, що ми знаємо на зараз, що ви можете сказати?
Добрий день, студія, добрий день, глядачі. Бачите, вже є проведена кваліфікація за цього злочину за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі від семи до десяти років. Зазвичай люди, які не обізнані в тонкощах юридичного процесу, задають часто запитання від семи до десяти, скільки сім, вісім, дев'ять чи десять. На це впливає низка обставин. Для прикладу, щирість каяття особи, його сімейний стан чи, можливо, стан здоров'я. І є ще декілька аспектів, які впливають на оцінку судом відповідного злочину. Для прикладу, якщо особи були в алкогольному сп'янінні, це обтяжує особу в скоєнні злочину. В даному випадку я почув коментар і підозрюваного, і коментар слідчих органів. Тут важливо зараз в даному, в даній ситуації дочекатися саме судово-медичної експертизи для того, щоб встановити причинно-наслідкові зв'язки. Тому що, на думку правоохоронних органів, причиною смерті є побиття. Але це лише я виступаю як адвокат, я не є захисник і є не сторона обвинувачення. Я стараюся об'єктивно дивитися на це. Тому <clears throat> це лише думка слідчих органів про причину. Але саме медична експертиза встановить причину смерті особи. Чи це дійсно були травми, чи це дійсно були побиття, чи це було падіння, чи, можливо, це причиною є алкогольне отруєння. Ми зараз нічого не можемо включатися в цій справі. Треба дочекатися дійсно експертизи.
Також у січні цей хлопець вже спричиняв легкі тілесні ушкодження, і тоді суд закрив справу через відмову потерпілої від обвинувачення. Як цей момент може вплинути на справу?
Дивіться, в кримінально-процесуальному законодавстві це кваліфікується як приватне обвинувачення. Якщо особа е, знімає свої претензії щодо особи, яка побила, суд закриває справу і особа вважається невинною. Тому в даній справі, якщо все правильно я почув, е, ця подія ніяк не вплине на розгляд цієї справи.
А якщо ми говоримо загалом, та, а загалом про от схожі справи, які пов'язані саме з завданням тілесних ушкоджень, які а, можуть призвести і вже до смерті людини, чи є якісь особливості в розгляді саме таких справ?
З юридичної точки зору. Ви знаєте, Конкретних особливостей як таких немає. Тут, знову ж таки, я як адвокат повинен дивитися, чи я зі сторони е, захисту виступаю, чи я буду виступати як зі сторони потерпілої. Але є такі основні правила. Дуже важливо зараз правильно, процесуально задокументувати докази, які слідство збере. Тому що порушення процедури унеможливлює судом взяти ці докази як доказ в суді. Він просто їх відкине. Тому в будь-якій справі процедура є дуже важлива. Дотриматися прав особи, яку зараз підозрюють в коєнні злочину. Вчасно е, показ, е, відкрити йому матеріали справи, е, провести е, слідчі дії там, в присутності адвоката, де це можливо. Тому що це порушення пізніше е, унеможливить е, судом взяти ті докази до уваги.
В таких справах наскільки складно знайти винних і притягти їх до відповідальності?
В конкретній справі я не думаю, що це буде складність, тому що там є багато свідків, там є таксист, там є особа, до якої вони зверталися по воду, є свідками працівники того ресторану, де вони вживали алкоголь, тому що свідків там є достатньо. Крім того, будуть проведені різні молекулярні експертизи. Я думаю, що там особливо складності не потребує. Я хочу зауважити <clears throat> щодо цієї справи і подібних справ, що визнання особою вини – це не доказ в суді визнання вини, розумієте? Процедура доказу повинна дотриматися. Якщо особа визнає вину, це тільки може вплинути на пом'якшення його відповідальності. Але це не є доказ його вини, тому що визнання особою зараз вини, що я не хотів, я її вбив, абсолютно не доказує його винуватість.
А як довго можуть тривати якісь справи, можливо, з вашого досвіду? Бо ми розуміємо, що ну, це тривалий процес, поки експертиза, поки далі розгляди, судові процеси, якісь слухання свідків.
Ви знаєте, досудове розслідування починається з моменту внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань. І законодавство каже, що досудове розслідування повинно закінчитися в термін два місяці. Але якщо є складність в проведенні досудового розслідування, там є процедура, де <clears throat> за клопотанням слідчого прокурор чи е, слідчий суддя може продовжувати цю процедуру, але загальний строк не повинен перевищувати дванадцять місяців. Тому саме треба розділяти досудове розслідування і сам суд, судове розслідування. От досудове розслідування чітко регламентовано дванадцять місяців, а ось судове засідання, воно чітко не має меж. Все залежить від від суду, від завантаженості справ, чи буде особа доставлена до суду, як будуть з'являтися потерпілі, адвокати, свідки до суду. Це питання таке, ну, і на нього складно відповісти. Це залежить від конкретної справи.
Термінів давності, давності немає тут, тобто вони його можуть...
Ні, термін давності є, термін, загальний термін давності п'ятнадцять років. Розумієте, якщо за п'ятнадцять років особу не притягнути до відповідальності, то застосовується строк позовної давності. Строк давності. Такий загальний термін. Є там нюанси, чи людина ухиляється від явки до суду. Ну, зараз там запобіжний захід тримання під вартою, тому ухилення зараз неможливо, а взагалом, якщо людина ухиляється від досудового розслідування, від явки до суду, є моменти, коли там досудове розслідування припиняється, призупиняється, справа призупиняється, людину оголошують в розшук. Тобто, ну, це загальне. А щодо конкретики, тут зараз неможливо, тому що запобіжний захід саме тримання під вартою, і людину будуть просто доставляти або до органів досудового розслідування, якщо буде суд, то до суду.
До того, як було це винесення рішення про тримання під вартою, як тільки почала мережу ширитися інформація про саме це побиття і потім факт смерті, а я особисто бачила коментарі, дуже багато, що начебто цей хлопець взагалі втік за кордон. Ми бачимо, що це неправда, та, але така інформація ширилася, бачимо, що вона неправдива. Загалом, якби і якщо людина, наприклад, зникає, переховується, втікає за кордон незаконно, чи в таких випадках може, можуть такі справи розглядатися?
Можуть. Є процедура, з латинь, на латині вона називається in absentia, відсутність. Тобто заочний розгляд і досудового розслідування спеціальний, і судового розгляду. Він надає можливість органам досудового розслідування і суду не затягувати процес і його проводити. Але це зовсім не означає, що людина, яку обвинувачують чи підозрюють, позбавлена якихось прав. Навпаки, Європейський суд виходить, що ця процедура in absentia не порушує право на захист, але ця процедура неможлива без участі адвоката. Якщо людина, людина, перебуваючи за кордоном, може самостійно забезпечити участь адвоката, якщо вона цього не робить, суд забезпечує участь адвоката. Там е, процедура просто відрізняється у формі е, повноти дослідження доказів, не можна скорочено е, досліджувати докази. І особливо щодо процедури повідомлення, ознайомлення сторони з, з матеріалами справи, з відкриттям матеріалами справи. <clears throat> Тобто людину повідомляють за останнім місцем знаходження. Але я хочу сказати, що ця для того, щоб започаткувати цю процедуру, вона є досить складна до започаткування, тому що людина може не знати, що проти неї порушена кримінальна справа, вручена йому підозра. Вона може хворіти в той момент, її можуть невчасно повідомити. Тому Для того, щоб започаткувати цю процедуру, є критерії, яких слід дотримуватися. Перше, людина повинна переховуватися або на території країни-агресора, або на тимчасово окупованій території, або вона повинна бути оголошена в міжнародний розшук. Причому Європейський суд з прав людини вказує на те, якщо є можливість звернутися до іноземної держави про екстрадицію, а цього не було зроблено, то цей спеціальний е, е, розгляд справи є неможливим, тобто є порушення прав людини. Тобто в даному випадку законодавство захищає людину, яка підозрюється або обвинувачується в скоєнні злочину.
У нас ще залишилася хвилина на розмову. Наскільки наше законодавство є таким, якого варто вдосконалити для того, щоб розглядати такі справи краще?
Ви знаєте, я коли ми говорили про строки, я казав, що досудове розслідування починається з моменту внесення в, в реєстр справи. Але строки починаються не з моменту внесення відомості в реєстр, а з моменту оголошення і вручення людині підозри. Так ось цей період з моменту внесення відомості в реєстр і до моменту оголошення людині підозри є нерегламентований в часі. У нас так буває, що людина, яка явно підозрюється в скоєнні злочину, є, висить, я скажу так, в статусі свідка необмежену кількість часу. Законодавство каже, розумні строки, без зволікання. Коли ми кажемо розумні строки і без зволікання, повірте мені, що це корупційна складова. У нас буває людина, яка явно підозрюється в скоєнні злочинів, рік може перебувати в статусі свідка в підвішеному стані і не знає, що робити. Її не вручають підозру, а людина повинна бути обізнана по Конституції в тому, що її можуть підозрювати. Тому це є вузький момент. Я виступаю як адвокат, де слідчі органи, а ми завжди на різних сторонах барикади, де слідчі органи зловживають оцим правом.
Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що з нами Юрій Зошій, адвокат Центру правової допомоги.